Всім привіт. Ваня поламав трактора.
Да, спасибо.
Тепер ремонтує.
Всем спасибо за знакомство. Как обычно.
Короче, почав брати масло, бігти з-під прокладки, з-під головки ж, да?
Да.
І в вихлопну вилітати масло почало дуже багацько, за зміну треба доливати було. Поки я був в полі, Ваня вже тут розкурочив.
Номер телефона не стал.
А, будеш допомагати всім, да? Короче, купили таку поршневу. Будемо міняти заодно поршневу, не тільки одні прокладки. Так, якби. Ага. Ну, короче, будемо ставити вже, покажу тут по отдельности. Кольца, поршня, все. А чё, потрошку йде?
Іде?
Да, да, кольцо уже почти одно вышло.
Іде. Надо деревяшку найти.
А.
А що ти, Ванька, вибиваєш?
Да.
Короче, Ваня каже, цей руками вийшов перший. Цей вибиваємо. Кольця вийшли, короче, поршень в гільзі сидить. Ну, зараз до кінця виб'ю. Він повинен випадати вже. Не знаю, в чому справа. Тут дивлюсь, не знаю, відео передасть, не передасть. Так пекли, що вже аж тріщина в поршні. Короче, зараз тоді вибиваю, подивимось, чому він заклинив. Ну що? Іде чи не йде? Де воно тут не видно.
Рычаг уменьшил.
Воно чи не воно?
Сидит.
Оба! А ну, я не витягну.
Сильный, сильный.
Чи... Чи... О, тепер розкручувати.
Ох, ебал.
Йолки. І резиночка поїхала.
Ну, уже поїхала.
Так, вроді ж на антифрізі ж їздим. Що це за гамніцо тут?
Потому что надо менять вовремя.
І туди пляшку, да?
Трошки переробили съёмник під першу і четверту. Тому що тут оці. Що воно таке вообще?
Направляюся.
Направляйки заважають.
Направляйте для головки, там різьба для болтов.
Ну, тоже. Тоже лучше, чем молотком.
Ну що, Ваня?
<coughs> Короче, одна гільза вже на місці. Ага. Мусор попав. Ось. Так от воно виглядає. Так, що у нас тут? Надписи є. Так. Однією рукою незручно. Так. Оп, оп, оп. О, здається, швидше стало, ніж на перший.
Маловато.
А ну, покажи, як ти руками пресуєш.
Славік, ти в курсі, що ти глазливий?
Да, перва ж залетіла.
Ну. Хм.
Може, ти четверту в другу пхаєш?
Бля.
Или третю. Це ж ця херова і вилазила. З мученнями.
Що, пробувати її підбивати?
О, глянь, а так пішла.
О.
Нічого делать, да? Ос. Чи руками підпихни, я гляну. Знизу, що там колечко не повилазили. Так. Ліхтарик. Оп, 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 оп. Ще сонце якби в глаза не світило. Так, тут вроде нормально. Та тут вроде тоже. Кажись, нічого нікуди не вилізло.
Єсть. Так, ну що ж, ранок наступного дня. Гільзи встановлені. Так. Так, кільця поршневі. Ну, покажу їх, як будемо збирати. Так, палець і поршень. Так, де воно тут? Ось старе наше поршня. Будемо зараз, бо е, сйомник для оцих кілець е, в полі в тракторі залишився, забули вчора забрати. Треба було вчора ранком забрати. Ну, коротше, знову таки, трактор з цими зйомниками поїхав у поле. Зараз Ваня поїхав забере і будемо розбирати і встановлювати нові поршня.
Та йоп.
Що, поламав?
Та вже вони, блядь, ти поняв.
Може, що в маслі вискакує.
Та вони вже. Дядь, дядь. Ігра в чотири руки.
<coughs> Ну, в принципі. Все, ні.
Сейчас подивлюсь. Поршень зацепив.
Опа. А зараз подивимось, в нових поршнях пальці гуляють, от в старих. Рукою не заб'єш.
Розпаковка.
<laughs> Глянь, і м'ягка тряпочка, і клейоночка.
І скотча не пожаліли, і бумаги про той самий. Як її забув, не пожаліли. Нічого. Вже не переведе, щоб наїскосок не пішов.
А в новий од руки заходить.
Так. Так, зараз воно робиться.
Випала.
Ти падла, блядь. Є.
Що, не залазить?
Все отлично, все красиво. Под линеечку можно померить. Так.
Все.
Здорово.
Чиї вони, я не знаю.
Так.
Так.
Іде як по маслу.
Надо смотреть.
Ну, щас. Що тут? Кажись, сідає правильно. Ну що ж, потрошку зібрали, настав момент регулювання клапанів. Робимо по книжці. Де тут? Коротше, на першому циліндрі впуск-, випускний починає закриватись, впускний, о, закривається, впускний починає відкриватись, регулюємо четвертий, шостий, сьомий, восьмий клапана. Ну і потім на триста шістдесят крутимо і всі інші регулюємо. Що ти, щоб не вимазувати?
Там він чорний. Ну,
Чи ти сам?
та я сейчас попробую сам. ноль четыре.
Так, це випускний у нас виходить.
Пойдет. Так, следующий шестой, седьмой, восьмой. Шестой впускной. Праздничный пирог.
Коротше, відрегулювали нуль три впускні, нуль чотири випускні. Кілька разів прокрутили, перевірили, підрегулювали. Тут щось два рази прийшлось перерегульовувати, саме цей випускний на четвертому, не знаю чому так, інші, здається, нормально співпали. Так, що там, куди?
Это раз.
Так, ну що ж, завершення цього відео знімаю вже, мабуть, тиждень пройшов. Трактор вже в полі був з культиватором. Не знаю, передасть мікрофон чи не передасть роботу двигуна. Ну, в полі вже був, все, здається, працює. Ну що ж, відео можна завершувати. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Підкинули шатунні вкладиші новенькі ен один. Ну і поршньова була замінена. Змінилось після цього те, що зник білий дим, який йшов десь приблизно хвилину після запуску двигуна. І також з'явилось таке, що газ в полі, який даєш, наприклад, тут по дорозі я звернув увагу, то так раз і пішов білий дим замість чорного. Ну, а так, в принципі, подивимося, як ця поршньова відходить. Ну і на цьому, напевно, відео, думаю, можна завершувати.